Знаєте, хочу сказати, що з вигляду на те, що сталося, Харків дуже багато постраждав. Дуже багато постраждав в порівнянні із іншими містами, бо є певні райони, наприклад, це Північна Салтівка, яка постраждала катастрофічно. Що маю на увазі, що сьогодні там нема жодного багатоповерхового дому, до якого б не прилітали російські снаряди. Руйнація колосальна. 150 мешканців міста Харкова сьогодні без даху над головою, без умов, в яких можливо було б жити, так як вони жили до 24 лютого 2022 року. Уявіть собі, 150 тисяч. Це населення такого міста, як Ужгород, в порівнянні. Тому дуже багато руйнацій. І це я кажу тільки за житлові будинки, але критична інфраструктура, ТЕЦи, школи, 50% школ постраждало, 50% дитячих садочків постраждало, 77 лікарень та медичних закладів. І це жахливо.